З нашим останнім гостем ми не говоритимемо про політику. Хоча багато хто його сприймає як політика, хоча більшість, звичайно, як музиканта. Талановитого, одного з найвідоміших музикантів України. Славко Вакарчук буде в нас в гостях після короткого кліпу, яким ми все ж таки підсумуємо всі наші попередні сьогоднішні розмови, який з політикою пов'язаний, а може скоріше не так з політикою, а з нашим поглядом на те, що відбувається навколо нас.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна.
Тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?
Славко Вакарчук у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшов.
Я, по-перше, хочу, користуючись приводом, привітати з днем народження. Я не знаю, чи вже знають глядачі про це, але я тебе вітаю з днем народження. Приємно, що в такий гарний день я завітав. Щастя, творчої наснаги і цікавості від життя якомога довше.
Дякую. Цікавість від життя буде, поки будуть цікаві музиканти, поки ми тебе будемо слухати.
Дякую.
От слухати. А ми домовилися, що ми не будемо говорити про політику. Я насправді відчув навіть від цього певне полегшення, тому що більшість наших попередніх гостей про політику говорять.
Треба ж якось відрізнятися.
Але оцей твій крок, коли ти раптом сказав, що коли ти пішов з парламенту, звідти, де всі люди так тримаються за це місце, ти не жалкуєш за тим своїм кроком тоді?
Навпаки, я думаю, що я зробив абсолютно правильно. Є декілька причин для цього, основна з яких це моє власне сумління. Я звик відповідати повністю за свої вчинки. Я просто зрозумів, що в парламенті, в тому парламенті, який був тоді, в якому був я, я повноцінно не можу відповідати за ті слова перед людьми, які я їм обіцяв. І я просто пояснив це в своєму короткому листі. Тут нема ніякого відчаю чи якоїсь, не знаю, істерики. Це був продуманий такий виважений крок, не зразу прийнятий, не за один день. Я про нього довго думав, але потім я, як правило, дуже довго думаю над всім, що я роблю, але коли вже вирішив, то я зразу роблю і, як правило, не жалкую. Я думаю, що все правильно. Час, зрештою, покаже.
Це правда, час покаже. А зараз перейдемо трошки до тих актуальних подій, які будуть. Завтра буде концерт пам'яті Сергія Кузьмінського. Ми підтримували цей концерт, тому що і Сергій Кузьмінський, і брати Гадюкіни – це якась така частина нашого життя. Один мій знайомий, до речі, іноземець, якого я дуже активно запрошував на цей концерт, каже, так що, це буде такий великий концерт, де завтра будуть всі 40-літні? Я кажу, ну чому? А мій син, якому там 19, каже, ні, я теж піду, не тільки 40-літні. Оця поява українського року і взагалі брати Гадюкіни, що це за явище було? Чому ви берете в цьому участь?
Ну, для мене є декілька причин, дві з яких найголовніші – це, власне, особистість Сергія Кузьмінського і групи Брати Гадюкіних в моєму конкретному житті зіграла велику роль.
І я про це можу сказати більше трошки. А друга причина, я вважаю, що це важливо, коли українські музиканти об'єднуються заради спеціальних подій, заради фігур, які їх об'єднують, заради віддавання шани або поваги до людей, які допомагали в свій час створювати і українську музику, і нашу культуру взагалі. Добре, що в принципі є такі концерти, які об'єднують всіх музикантів, фактично всі рок-музиканти українські, які є зараз відомі, вони об'єдналися навколо цієї події, навколо цього концерту.
От давай про роль Гадюкіних і того часу в твоєму житті поговоримо після короткої візитки.
Давай, давай.
Після візитки.
Святослав Вакарчук – музикант, поет, вокаліст, лідер гурту «Океан Ельзи», народний депутат України шостого скликання у відставці, кандидат фізико-математичних наук. Народився у місті Мукачеве Закарпатської області, закінчив англійську спецшколу номер 4 у місті Львові. Батько Святослава – екс-міністр освіти, а нині ректор Львівського держуніверситету імені Івана Франка Іван Вакарчук. Навчався у музичній школі за класом скрипки та баяну. Закінчив фізичний факультет Львівського держуніверситету, спеціалізація теоретична фізика. Друга освіта – економіст-міжнародник. 94-го року створив гурт «Океан Ельзи». Вакарчук – автор переважної більшості текстів та музики гурту, який став мегапопулярним після виходу 98-го року дебютної платівки «Там, де нас нема». Дружина Святослава Вакарчука – дизайнер та стиліст «Океану Ельзи» Ляля Фонарьова. Один з альбомів гурту виданий саме у день народження Лялі. Влітку 2009-го Вакарчук захистив кандидатську дисертацію в Інституті фізики конденсованих систем НАН України. Тема роботи – суперсиметрія електрона в магнітному полі. Один з альбомів «Океану Ельзи» також має назву «Суперсиметрія». За оцінкою тижневика «Кореспондент» Святослав Вакарчук входить до першої сотні найвпливовіших та найвідоміших людей в Україні. Володіє польською та англійською мовами, цікавиться японською культурою та буддизмом. Серед улюблених літераторів Сергій Жадан, Марія Матіос, Любко Дереш, Юрій Андрухович, Юкіо Місіма та Харукі Муракамі. Посол доброї волі ООН на президентських виборах 99 виступав у промотурі на підтримку Леоніда Кучми. 2004-го був одним із символів помаранчевого майдану на підтримку Віктора Ющенка. На дочасних парламентських виборах 2007 року Вакарчук увійшов до списку «Нашої України народної самооборони» та став народним депутатом. Однак вже за рік через розчарування українською політикою добровільно склав з себе депутатські повноваження.
Все вірно?
Ну, майже все, не будемо вдаватись в деталі. Що в інтернеті написано, то і прочитали.
<laughs> А якщо говорити не про інтернет, от ми все ж таки торкнулися цієї ролі Гадюкіних в твоєму житті. Ти так заінтригував, і зараз, якщо можна, продовжимо це.
Насправді, роль достатньо велика, оскільки фактично моє перше знайомство з Рок-музикою українською мовою з'явилася з, якщо не рахувати одного випадкового ефіру на телебаченні, в якому я побачив ВВ з піснею «Танці», то, в принципі, ну це от воно було, то був такий всплеск, але потім, ну, якось воно все відійшло. А тут, я пам'ятаю, я вчився в школі, це мені було 14 років, і тут хтось приніс з наших однокласників записану самвидавським способом касету, яка була альбомом, першим альбомом братів Гадюкіних «Всю чотку». І я пам'ятаю, що незалежно від того, чи слухали, як я і мої друзі, групу Beatles, ми там, чи захоплювалися англійською рок-музикою, чи як багато більшість наших однокласників любили там «Ласковий май» і там поп-музику тих часів. Всім дуже сподобалась ця касета, всі там слухали, співали з початку до кінця. Я до сих пір знаю більшість текстів цього першого альбому на пам'ять. Ну, не все, але майже все. І навіть коли ми записували пісню для триб'юту, я навіть не брав слова ні разу, я пам'ятав.
Яка це пісня?
А я завтра почуєте. Ні, я не буду казати. Це, ми сказали, що це інтрига.
Добре.
Я хотів сказати, потім згадав, що концерт завтра ні. <laughs>
Я з задоволенням, звичайно, піду на концерт і послухаю. Ми якраз обговорювали, коли домовлялися про цю сьогоднішню зустріч, про ще одну подію, про яку мало хто знає. Це джазовий фестиваль у Львові. І незважаючи на всі політичні перипетії, які відбуваються у нас в країні, все ж таки є люди, які підтримують серйозну хорошу музику. Що це буде за фестиваль? Я знаю, що ти теж до цього певною мірою причетний.
Ну, я є швидше певним чином консультативно до нього причетний, як людина, яка все-таки любить джаз, його підтримує і так чи інакше розуміє процеси, які відбуваються у Львові. Насправді, фестиваль, який проходить за підтримки Альфа-банку, називається «Альфа-джаз». Львівський буде щорічний, я сподіваюся, фестиваль, в якому на цього року запрошені зірки першої величини світові. Це видатна подія не тільки для Львова, а для всієї країни. Цікаво вибране місце. Я думаю, що Львів традиційно ще з 30-х, 20-х років мав такий джазовий фльор, джазове коріння, і те, що в останні 20 років воно ніби втратилось, потрібно надолужувати. Плюс поруч дуже джазова країна Польща, з якою можна налагоджувати контакти. Тобто в планах, в принципі, фестивалю зробити так, щоб він став такою візитівкою не тільки Львова, не тільки України, а взагалі всього східноєвропейського джазу. І якраз основний акцент буде зроблено на цю музику, на східноєвропейську, на європейську музику. Навіть, можливо, на противагу до домінуванню там американських стилів. Хочеться зробити своє лице.
Славко, а що відбулося в твоєму творчому житті з тих пір, як ти от полишив політику і знов поринув у творчість?
Ну, у нас дуже багато чого відбулося. Зокрема, за останні півтора року, після того, як ми випустили альбом «Дольче Віта», ми проїхали дуже багато концертів. Я навіть не пам'ятаю вже, скільки їх було.
Зараз, після того, як тур закінчився, у нас нові плани. Зокрема, кожен з учасників групи займається своїми сольними проектами, не виключення і я. Я думаю, що вже в середині осені я сам себе, принаймні, а можливо, когось ще здивую і порадую абсолютно несподіваною для Океану Ельзи платівкою. От. Ну і в планах групи великий проект з симфонічним оркестром. Ми збираємося в кінці вересня дати один концерт в Кремлі, в Москві, в Кремлівському палаці, а потім в Києві, в Палаці Україна, зробити щось подібне до того, що ми робили колись давно, коли в перший раз зіграли майже 10 років тому з оркестром, 8 років тому. Такий буде симфонічний оркестр і група, я думаю, буде цікаво. Це два основні проекти, які мене зараз цікавлять. Ну і плюс багато чого іншого, самодосконалення в першу чергу.
Самодосконалення – це що значить?
Багато читати, багато подорожувати, знайомитися з цікавими людьми, отримувати задоволення від життя, йти вперед.
Я хотів трошки ще про інше запитати. Ну, ми не будемо говорити про освіту, хоча твій батько був міністром освіти, але багато людей його згадують. Ми принагідно запрошуємо його до нас в програму, якщо він нас дивиться, я сподіваюся, що дивиться. І хотів тебе запитати, чим він зараз займається, що він робить?
Ну, він є ректором Львівського національного університету, в нього, повірте, роботи дуже багато. Я не є в курсі там щоденних поточних його справ, але я скажу, що не кожен день нам вдається зв'язатися навіть по телефону, оскільки в нього дуже напружений графік і він дуже багато працює. Плюс, наскільки я знаю, він ще встигає в своєму стилі займатися наукою по вечорах, в вихідних і так далі. Це в нього було, є і буде завжди, я думаю.
Тут в цій візитці було написано, що ти захоплюєшся буддизмом.
Ну, насправді, я би до таких візиток відносився скептично, оскільки, як правило, вони витягують одну з багатьох інформацій і мусують її дуже довго. Там багато було даних, які на сьогоднішній день або не відповідають, або тільки частково відповідають дійсності, але буддизм в свій час це була одна з тем, які мене дуже цікавили, як зрештою всі релігії. Я з таким самим успіхом можу сказати, що я захоплююсь всіма східними релігіями і філософіями, такими ж, як і індуїзм, і конфуціанство чи даосизм. Так само мене цікавить християнська і іудейська традиція. Так само мені цікаво, особливо зараз в контексті таких цивілізаційних напруг, цікавить і мусульманство. Тобто я, в принципі, цікавлюсь всіма релігіями, як мені здається, будь-яка людина, яка хоче більше знати. Для України це теж важливо, як для країни, яка стоїть, для якої релігійна тема завжди була такою, ну, я б сказав, визначальною, і багато точиться розмов навколо цього. Я сам для себе хочу зрозуміти, наскільки важлива, власне, не просто віра в Бога, а релігія як соціальне, як культурне, як соціальне, в першу чергу, явище, наскільки воно впливає на наше життя і як ми маємо співвідносити себе з релігією для того, щоб, ну, от, якихось речей, проблем чи, скажімо так, ну, незручностей уникати в нашому житті.
А який релігійний принцип для нас, ну для тебе є найближчим, який допомагає тобі вижити?
Мені здається, що багато.
Чи заповідь, чи принцип? От з будь-якої з релігій, яким ти цікавишся.
Ну, я думаю, що 10 заповідей Мойсея ніхто не відміняв, і вони є, більше того, вони є по великому рахунку спільними для більшості релігій, якщо їх співставити. Але якщо так все визначити в одне, то для мене є найголовнішим бути вільною людиною, бути вільною всередині себе, от розуміти, що свобода вибору для тебе, ну для мене в даному випадку є визначальною цінністю. Свобода вибору і свобода, фактично, ти є власник своєї долі. Я не настільки вірю в те, що нам написано долею все від початку до кінця, щоб опускати руки і чекати, поки, значить, Бог дасть або добро, або навпаки накаже. Я вважаю, що людина повинна добиватися свого успіху сама, і все по великому рахунку, якщо вона дуже хоче, залежить тільки від неї. А присутність Бога в житті кожного, вона потрібна для того, щоб, ну, мати певний баланс, щоб не, як це кажуть, не запливати за буйки.
Ти кажеш, що ти займаєшся самовдосконаленням. От протягом останнього року було декілька таких великих відкриттів в українській літературі, наприклад, як Роман Ліни Костенко, як Роман Залишений Шкляра, який отримав Шевченківську премію. Було досить багато інших якихось новинок чи нових речей, які з'явилися. Оксана Забужко написала нову книжку. Ну, вірніше, видала там, скажімо, листування з Шевельовим, багато інших якихось творчих робіт. Марія Матіос, вистава Марії Матіос була. Ми про все це говорили в нашій студії. Що протягом от останніх років тебе з творчості українських різних митців, музикантів, письменників, от що тебе вразило і що б ти хотів порадити нашим глядачам в цей час відчути? Що примусило тебе відчувати найбільше якісь такі емоції?
Ну, скажу так, я не встигаю прямо за всіма новинками. Щось я читаю, щось я залишаю на потім, щось я, ну, можливо, свідомо уникаю. З тих речей, які от останнім часом мене вразили, я назву дві. Це, по-перше, дійсно от вистава Івано-Франківського театру Ростика Держипільського по повістям Марії Матіос і «Солодка Даруся і нація». Я був на обох, причому на «Солодкій Дарусі» був двічі, на самій прем'єрі київській, потім вже недавно. Я думаю, що це дуже сильна, ну то, що це сильні твори, це всі знають. Я думаю, що якраз глядачі твоєї програми, вони якраз, ну, всі більшість їх читали, але дуже сильна вистава. Я, ну, навіть відверто скажу, не чекав спочатку такого. Сильна вистава, сильний режисерський рівень, актори, які прогресують. От я бачив навіть дві вистави, дуже, дуже велика різниця зразу була відчутна. Сильна музика. Тобто це той театр український, в який я вже хочу ходити, який я можу порівняти з кращими театрами, на які я ходив і на які я часто ходжу в своєму житті. Друга річ – це Це роман цікавий, ну, взагалі, я б сказав так, зовсім з іншої опери. Це роман людини, яка в мене ніколи не асоціювалася з письменництвом, теж бувшого політика, відомого там діяча початку 90-х, Юрія Щербака. Це фантастичний роман. Значить, він про події, які відбуваються в світі, в Україні в кінці цього століття нашого.
Цікаво.
Тобто,
Я читав про нього, ну, про нього читав, сам роман ще не читав.
значить, роман має дві такі несподівані для мене, ну, речі. По-перше, там дуже, я би сказав так, інтуїтивно описуються через призму подій, які відбуваються нібито в далекому майбутньому, ті речі, які відбуваються сьогодні або відбувалися ближчими роками. Достатньо влучно, іронічно він бачить, ну, вади нашої політики, зовнішньої, внутрішньої, відсутність стратегічного мислення, якось так їх там описує цікаво. Ну і плюс сама така, я б сказав, ідея того, ну така проекція, що буде з Україною, з Києвом, там така навіть побутова, через там 50-60 років, там цікаві речі, наприклад, про те, що значить, лівий берег Києва це вже буде суцільна, ну там буде дуже інтернаціональне таке місто, там будуть жити вихідці з Азії в основному, да, там, і так далі. Ну, тобто, а на там, значить, хтось вже буде жити з них на Подолі, значить, про те, як там щось перебудовувалось, про те, як називаються вулиці іменами сьогоднішніх там діячів, які живуть сьогодні.
Багато вже живе зараз.
Ну, тобто, це цікаво. Ну, це такий класний, фантастичний роман. Я його прочитав за 2 дні з великим задоволенням.
Дякую, Славко.
Дякую.
Дякую за те, що ти сьогодні до нас завітав. Разом ще раз запрошуємо, я думаю, всіх на концерт пам'яті Сергія Кузьмінського, де будуть всі українські музиканти. Але закінчимо ми, і буде все чітко.
І буде все чітко.
Ми все чітко почали нашу програму, а закінчимо кліпом Святослава Вакарчука і група «Океан Ельзи».
Щасливо.
На все добре, до побачення.
Ніч доміно за минулим днем старые мости. Хтось же давно в ліжку бай-бай, хтось, але не ти. Я ще чекала давно, і контрувалася ти.
Всі твої я, і твоя сім'я, і вона, твоє лібідо, і вона, baby, вона, твоє лібідо. Твоє лібідо. Спасибо!